Усім доброго вечора. Сьогодні в нас 22 серпня. Наше літо підходить до кінця і вже пора замислюватись над тим, які вітамінні рослини зберегти і висушити на зиму для наших кроликів. Сьогодні хочу з вами поговорити саме про це. На даний період в нас ще досить таки багато свіжої травки, свіжих рослинок, зеленої маси, і наші кролі в великій кількості вживають саме свіжу зелену масу. Але вже незабаром почне все підсихати, підв'ялюватись, і такої великої кількості свіжачку в нас не буде. Кролі, звикші до вітамінного балансованого корму, звичайно, будуть потребувати додаткових якихось вітамінів і мінералів. І хочу зараз звернути вашу увагу на те, які саме рослини я буду зберігати собі на зимовий період, чим буду додатково підгодовувати своїх кроликів і чим ці рослинки будуть корисні. Ну, мабуть, почнемо ми з вами з найпростішого, найдоступнішого, це, мабуть, кропива. Кропива дуже добре стимулює зростання кроликів, поліпшує апетит, покращує травлення і дуже корисна під час лактації самок. Її можна давати як в сушеному виді, так і пареному. Причому найкориснішою частиною самої кропиви є листячко, тому зберігаємо обережно. Я це роблю, скручую в пучки, підвішую і таким чином сушу. Друга рослинка, від якої не можна відмовитися, потрібно постійно мати в запасі, це чорнобривці. Досить таки відома популярна квіточка, яка є майже на кожній клумбочці, у кожному дворі. Якщо навіть не у вас, то у сусідів точно вона є. І я так думаю, що знайти, де її взяти на зимовий період, висушити, проблемою не буде. Чому саме чорнобривці? Пояснюю, вони містять дуже велику кількість йоду і являються природним антибіотиком, дуже якісним, хорошим антибіотиком. В тому числі в чорнобривцях є вітаміни А і Е, а також ефірні олії, які покращують травлення кроликів. Плюс до цього всього чорнобривці діють як антиоксидантні і антибактеріальні властивості мають. Тому ці дві рослинки зберігаємо в обов'язковому порядку для того, щоб в той чи інакший момент мати в себе під рукою, скажімо так, першу медичну допомогу при погіршеннях самопочуття наших кроликів. А тепер хочу з вами поговорити саме про гілковий корм, того, якого зараз в нас восени буде досить таки багато. Починається обрізка осіння садів, якихось клумб, палісадників, і що саме з того, що ми будемо прибирати, що саме можна давати нашим кроликам, що вони будуть їсти. Ну, давайте почнемо, мабуть, з огороду. І зразу кажу, бадилка майже вся у мене йде до кроликів, не враховуючи тільки єдине, що я не даю, це від картоплі і від помідорів. Це єдина бадилля, яке я не даю своїм кролям. А, і ще один нюанс: якщо в період зростання, цвітіння і всього врожаю, що є, ви багато якихось добавок, домішок, отрут, ядів, обрискування робили для тої чи інакшої рослини, звичайно, цю рослину давати не можна, бо бадилля все одно зберігає всю цю хімію в своєму стовбурі. Тому на це треба звернути увагу. А тепер поговоримо про сад. Ну, в першу чергу в саду майже всі кущові рослини, які в нас є, це агрус, це малина, смородина, парічки, все це можна давати кроликам, вони будуть залюбки поїдати. Точно так же, як і виноград. Виноградна лоза для них це взагалі як делікатес. Я вам вже показувала, я своїм кролям навіть зараз періодично даю невеличку кількість виноградної лози. Так, єдине, що хочу зразу сказати, що вишня, черешня, бузок, слива, абрикос погано перетравлюються і засвоюються організмом кроликів. Тому не бажано ці рослинки, гілки цих рослин давати нашим кролям. А тепер давайте поговоримо про те, які саме рослини є лікувальними. Ну, в першу чергу, мабуть, це верба. Має сечогінну таку властивість, і для очищення, періодичного очищення організму кроликів можна давати їм саме вербу. Липа є антисептиком. Вільха та дуб при рідкому стулі або діареях дуже добре допомагає. Сосна вмістить вітамін С, але хочу зауважити, що сосну, як і ялинку, ми даємо нашим кроликам тільки після хороших заморозків, для того, щоб всі олії, які містяться в цій деревині, зникли, були в сплячому режимі і не нашкодили нашим кроликам.
І ще одне – це каштани горіх, вони захищають від паразитів. І ще одне, що хочу сказати, якщо ми будемо давати кожну рослинку на постійній основі, кролики до цієї рослини звикають, і в надальшому вона не буде для них давати тої необхідної, тої корисної властивості, яка може бути при використанні неї. Тому майте на увазі, як і людина, в принципі, кролики дуже звикають до того чи інакшого харчування, і воно входить в них в звичку, тому лікувальних властивостей, саме лікувальних, ця рослина просто для них ну, не буде давати, вони не будуть на неї так реагувати, як могли би. Ну і тепер давайте поговоримо саме про дерева, гілки яких дерев можна давати кроликам. Яблука, тополя, акація, клен, ясен, малина, смородину я вже казала. Парічки теж казала. А ще така річ, як ліщина. Зараз у нас дуже популярна, дуже багато хто її вирощує, на осінь обрізають, то ліщина теж підходить для кроликів, дуже добре засвоюється. До того ж, в цей період зараз у нас іде викопка овочів з ґрунту, це по-більшому морква і картопля. Все це можна давати нашим кроликам, тільки в невеликій кількості і не налягати на це, не робити це якимось основним кормом. Тобто як підгодовка, як додатковий якийсь вітамінний комплекс, то, звичайно, це не те, що можна, а навіть потрібно для того, щоб наші кролі на даний момент, на осінь отримали максимальну кількість вітамінів, мінералів, білків і всього можливого для того, щоб вони легко, без проблем перейшли в зимовий період, перезимували, не мали ніяких особливих якихось хвороб, відхилень саме в зимовий період, коли в нас мінімум вітамінних і мінеральних продуктів харчування, які можна давати кролям. Звичайно, ми не забуваємо про хорошу якісну зерносуміш. Я вже розповідала, я роблю їм пшеницю, ячмінь, кукуруза, овес. На даний момент у мене, на жаль, немає овса, тому в раціоні в них зараз тільки ячмінь, пшениця і кукуруза. Ну і, звичайно, чистенька водичка постійно повинна бути в кроликів. Ну, що можу ще сказати? В принципі, особливих ніяких потреб в кролів на даний момент у нас немає. Всі здоровенькі, гарненькі, підростають. Це в мене малеча, яку я відсадила від мамочок. Можу розказати тільки те, що в мене було пару штук втікачів, знайшли лазейки з сараю, вискочили і, на жаль, пару штук я втратила. Одного загриз кіт, задушив, загриз, це я 100% бачила, і один кролик, якого я знаю, що він був у дворі, я бачила, як він бігав, стрибав, але так я його впіймати і не змогла.
Так, про цих я вам все розповіла, про рослинки і харчування я вам розповіла. Тепер давайте сходимо з вами до наших дорослих кролів, подивимося, що там відбувається. І я так думаю, що буквально завтра, післязавтра я вже буду покривати тих двох самочок, від котрих ми відлучали оцю всю малечу. Так. Ну, тут в мене, як завжди, тут качки бігають, кури бігають, вже ближче до вечора потрошки починають заходити. Моніка, скажи привіт. Привіт. Ну, все як завжди. Так. Що у нашої маманьки отутово? Бояться до сих пір мене, ховаються, втікають. Але в неї все добре. Всі шість штучок, які в нас є, всі живі, здорові. Почуває вона себе теж добре. Навіть скажу так, вона майже не схудла, вони її не дуже й висмоктали. Ну і от наші дві кролиці. Це ось ця самочка і ось ця самочка, це тих, яких я хочу покривати от буквально завтра, післязавтра. Я не дивилася зараз на них, не знаю, що в них і як. І якщо в них є охота, то, звичайно, завтра кину їх до самця. Ось наш самець, от наш хлопчик, такий великий, дорослий, гарний папаша. Звичайно, якщо вони в охоті, я буду їх злучати з самцем, то весь процес я вам зніму, покажу. Розкажу, як все пройшло і що я буду робити далі. Так що такі от у мене на сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора і до зустрічі в новому відео. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись.